На столичному Подолі небайдужі кияни затримали грабіжника. Подія відбувалася таким чином. Жіночка ввечері, повертаючись додому, підходячи до парадного, помітила, що позаду неї стоїть молодий хлопець. Вона його запитала, в яку квартиру він має йти. Останній повідомив, що йде на п'ятий поверх до своєї дівчини. Жінка, розуміючи, що на п'ятому поверсі будь-яка дівчина не проживає, так як мешкає в цьому будинку дуже тривалий час, вона повідомила, що даний хлопець її вводить в оману. Останній, зрозумівши, що його вже викрили, він ганебно вчиняє свій вчинок, а саме зриває золотий ланцюжок на шиї даної жіночки і почав тікати. Жіночка почала кричати, викликати поліцію, звертатись до перехожих громадян, і небайдужі громадяни наздогнали нашого грабіжника і затримали. Після чого на місце події приїхала слідчо-оперативна група Подільського управління поліції, яка це все вилучила. На даний час людина затримана. Подільським районним судом міста Києва обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Значить, злочинець повністю всьому зізнався, повідомив, що да, дійсно йшов здійснити цей грабунок. При собі під час його огляду було вилучено ніж, а також газовий балончик. На даний час останній, як я вже сказав, перебуває в слідчому ізоляторі. Проводиться досудове розслідування, матеріали кримінального провадження будуть направлені до Подільського районного суду міста Києва для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
За що вас затримали?
За грабеж.
Раніше скоювали?
Нет.
Наркотики вживаєте?
М, Четыре или пять раз.
Что?
Жива.
Какие наркотики?
Метадон.
Что вы, э, к- что вы украли?
Цепочку.
Цепочку сорвали?
Да.
С кого?
Женщина.
Где? При каких обстоятельствах?
М, м, На, на проспект Правды вроде. При обстоятельствах. Э, зашел с- э, за ней в парадное. Сорвал и выбежал. Да.
Зашли в парадное, сорвали и выбежали.
Да.
Работаете?
Да.
Кем?
М, Кладовщик.
Ра- Ранее судимы?
Нет.
Вночі майже двадцять третій годині сорок хвилин. З магазину А Т Б вийшла і прийшла до парадного свого будинку. І заходжу в парадне, відкривала ключами парадне, запитала у молодого чоловіка: ви до кого? Він сказав: до Аліни, але у нас такої немає. І він е, повернувся до мене, за, е, за цепочку захватив, е, кулончик, ну, підвісочка була. Він захватив, зірвав і тікать. Я хотіла його затримати, хватала його, за, вже за куртку навіть хватила. Ну, але він тікав, і я вибігла на вулицю і стала кричати: ловіть злодія. Ну і молоді люди там вже догнали. Я, звичайно, його не догнала.